Заборонена зона. Дивіться, клітка, чагарники. І знову де ми? Ми у центрі Києва. Що є життя? Життя – це рух. Ось так і залишили тут послання майбутнім поколінням. Хтось. Вітаємо вас на каналі Київський Кріпак, шановне панство. Сьогодні наша трансляція ведеться також, поки що гуляємо по місцях центра Києва, доступних для людей, в яких є хоча б сто п'ятдесят гривень на вхід, або якщо навіть немає, в цьому місці, а це парк імені Гришка, можна знайти вхід і безкоштовно. Вони як ці ворони знайшли вхід, вони ж стопудов не платили нічого. Так і ми. Він тікає, дивіться, козак. <laughs> Модентокін. Дивіться, друзі, хочете зараз контрастів. Тут зараз так непримітно все. Тут ми повертаємо об'єктив. Такий раз. Перший контраст. Колючий дріт. Центр Києва. Раз, пішли тауери. Це жилий будинок. Ось якщо винести так, дивіться, яка. Гадаю, що це якась, це не християнська, це мечеть, мабуть. Ну, там фіш. Так, і пішли. Дивіться, який даунтаун. А? Лавра, будинки. І також це якісь елітні печерські недобудови. Вони тут скрізь, як я вже казав. Тут ще й сад, це, мабуть, біля церкви, тут дивіться, які ось троянди. Тут, звісно, звичайно, краса яка. А тут, дивіться, фідбек на висячі сади Семіраміди. Ну, тут також пагорб. Це на пагорбі. Це все Печерськ. Там вон далі Лавра, і тут чиїсь сади. Ну це, я думаю, чиїсь приватне володіння. Дивіться, як тут все окультурено. Там, вон, дивіться, як кишина мати вид ззаду, прапор.
Дощ над Дніпром, кадр нам готує. Куполи Видубицького монастиря, по сходах якого бігали ще діти Ярослава. Да, це, на жаль, так і є, там що збереглася така сходи такі на дзвіницю, що тих часів. Тобто все під реставрацією, але це ось масив Позняки, Осокорки. Ну, такі бетонні джунглі, як називають їх. Ну, і по-своєму там також прикольно. Ну, і найбільше по зелені. Це чорний ворон. Це саме той, що в'ється. Раніше не було видно. Ну, тут дивіться, він добряк. Це ворон добряк.
Ні, ні, я б так не сказала.
<laughs> Я ворона, я ворона. Оп, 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 оп. Це де трен- ти він тренований, дивіться. Раз, ми його тренуємо. Так, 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 так. Сюди. Давай, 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 давай. Надо, надо. Давай, друже. Ну, ну, ну. Покажи, ти можеш, давай, давай, давай. Через перешкоди. Ех, ні, все. Мужики, признавайтесь, у кого такий. До речі, такі дощі, Київ це взагалі тут дощі, це цілий травень вони йдуть без перестану. Кожного дня майже в нас дощ. Ну, все таке щось бліда поганка якась явна така, сортова, відбірна. Але поряд, дивіться, ще є щось таке, нагадує мені щось їстівне. Так ми подивимося, оп. Можливо, а можливо і не їстівне, і тут вони ще є. Зараз покажу. Десь я бачив. Ось. Що це у нас? Ось щось. Щось є. А ось такий гарний представник виду. Може, можливо, якась говорушка чи, чи ще щось, але є. Є гриби. Можливо, знайдемо ще якісь їстівні. Будиночок з назвою відділення алеопатії. Department of Allelopathy. Що таке алеопатія? М, Загадка. Може, хто відгадає, то напишіть, що таке алеопатія. То дійсно цікаво, там якась така тепличка. Ну, лізти не будемо тут дуже. І так уже залізли. Ух ти. Тут такі назви, що не знаю їх. Так, Національна академія біоіндикації та хемо... хемосистематики. Отак. Не знаю, чи працює, ну але так. Можливо, раз в рік працює, але будинок такий ще старий. Ще тих років, десь після заснування збудований, це сто відсотків.
Зараз, мабуть, одна з найяскравіших локацій парку, така вона голонасіння, більше Азія. Азія, рододендрони. Ось тут цих рододендронів. До речі, зацвітає, якщо ця лаванда ще не цвіте, то... А ні, <laughs> це не лаванда. Хоча я не знаю, що це. Давайте зараз будемо нюхати. Це, мабуть, якась меліса, здається. Здається, що таке щось. Та, та, м'ята меліса, та. Вона, дивіться, яка ось. Ну, а пахне як. А називається ця діляночка ось так. Ось французький город. Город, хоч перше назві, це город, французький город. Така, дивіться, теж алейка меліси. Тут відчуваєш, я не знаю, тут запахи сплутуються з краплями дощу. Дивіться, які цибульки. Просто ну, це така народна, народна назва. Дивіться, які крупні, природні, все таке зелене, все прям, все прям вбиває свої ці зелені, свої красою. І взагалі, подивіться, які ось дзвіночки висять. Ай-яй-яй, яка краса. Ще немає ніяких комах, ніяких шкідників. Такі гуляти собі сад півоній. Це, наприклад, ось. Хто не знав, такі вони фіолетові, це великобританський піон. А це білий? Так, французький піон. Також Франція, якісь маленькі кущі. Ну, майже всі вже не розкриті, тому що така погода хмарна. А була б не хмарна, було б сонце. Мені здається, що вони усі були б розкриті, але тим прекрасно, що тут нікого нема, немає людей. Дивіться, тут зовсім нікого майже, там ну, якась парочка ще.
А так. Алло. Франція, Франція. Багато піонів, до речі, країна Франція їхня прародитель. Але ось тут, а ця сторона — це США. США, ну ще бачите, закриті. Але гарні, гарні, гарні все одно, закриті чи відкриті, але вони прекрасні. Там далі підемо, там може ще трошки. Якщо там на локації були французькі США, то <laughs> ось, ну, ну воно не смішно, звичайно, але ось наш піун Хохлома, Горобець, Україна. Фірс. Може опади, а може він ранній. Але нічого, все одно ми колись розквітнемо. Дивіться, що лілеї розцвіли, розквітли. Клас. Такі тут озерця, дві качечки. Співають пташки, квітне рододендрон серед кримських сосен в центрі Києва. Завдяки пану Гришку, який ще до воєнні роки людина любила природу так, що залишила свій слід. Такий навіщо такий пам'ятник на двадцять гектар? Залишила свій слід. Ми стали краплями дощу, на землю впали межиріччя. Я до небес тебе люблю, впаду в ногах дощем на ічний. П'ємо чай з таким ось видом. Оп. Заїдаємо такі смаколики у нас, як сублімоване морозиво. Це нехай піду, смачно, таке схоже на пастилу. Смачно, смачно. Правда, смачно.
А ось дивиться монах. <laughs> Монах шукає де б собі. Ой-ой-ой. Що за заблукав? Заблукавші душі. Тіні забутих предків. Місто Київ. двадцять сьоме травня. Знайшли останній кущ бузку, який ще квітує. Пахне сосни, бузок. Сидимо на такій ось лаві. Кухня, це все таке.